Історія пам'ятає чимало розрізнених німецьких держав. Ключову роль у їхньому об'єднанні відіграла країна, якої зараз на політичній карті світу немає, але без якої сучасної Німеччини не існувало б. Йдеться про Пруссію, країну, яка протягом багатьох століть була в центрі історичних подій Європи. Племена Балтійської гілки індоєвропейської мовної спільності ще до великого переселення народів почали заселяти регіон, який у подальшому буде названим Пруссією, на честь одного з них. Ці племена жили на землях сучасної північної Польщі, Калінінградської області Росії та частини Литви. Перші згадки про них зустрічаються в античних джерелах, таких як праці Тацита, який назвав їх естами. Саме слово «пруси» з'являється у хроніках пізніше, близько дванадцятого століття. Походження слова достеменно невідоме, але це може бути самоназва. Ці балтські племена довгий час залишалися незалежними, хоча їхні землі зазнавали набігів з боку германців та слов'ян. Вони не сформували повноцінної державності, бо не мали централізованого управління або адміністративних інституцій. Пруси були типовим європейським племенем. Вели осілий спосіб життя, займаючись землеробством, тваринництвом, полюванням та рибальством. Будували дерев'яні будинки й оточували їх валами або ровами для захисту від нападів. Основу економіки становили вирощування злаків, скотарство, особливо розведення коней, та торгівля бурштином, важливим ресурсом регіону. Найбільшим впливом користувалися племінні старійшини й воєначальники. Пруси часто об'єднувалися в союзи для захисту своїх земель або для нападів на сусідів, але централізованої армії чи регулярних збройних сил не мали, що робило їхні землі вразливими для атак більш організованих спільнот. Крім того, пруси використовували просту зброю, таку як списи, сокири та луки, а також носили легкі шкіряні або тканинні обладунки. Мова прусів належала до балтійської групи і була близькою до сучасних латвійської та литовської мов. На жаль, згодом вона повністю зникла через германізацію та асиміляцію населення регіону. Відомості про старопруську мову дійшли до нас завдяки кільком писемним пам'яткам. Відомо, що до християнізації пруси сповідували язичництво. Одним із найважливіших богів був Патулс, бог смерті і підземного світу, а також Перкунс, бог грому та блискавки, і Потрімпо, бог морів і посівів. Вони також шанували священні дерева, джерела та камені. Жерці прусів називалися вайделотами. Центральним місцем культу був священний гай Ромове, де, за легендою, знаходилося капище верховного бога. Пруси постійно перебували під тиском сусідів – слов'ян, германців і литовців. У ранньому середньовіччі вони часто здійснювали набіги на сусідні землі, а також зазнавали нападів у відповідь. На початку восьмого століття відбулася битва на півдні Натангії між прусами і племенем мазурів.
Пруси перемогли і заснували на гирлі річки Ножні торгово-ремісничий центр Трусо поблизу сучасного Ельблонга. Однак вже в кінці дев'ятого століття Трусо зруйнували вікінги, а в кінці десятого століття руси під проводом князя Володимира та поляки на чолі з Мешком Першим по черзі вторглися на землі прусів. Володимир Святославович, прагнучи зміцнити вплив Русі на північному заході, проводив військові походи в Балтійський регіон, і землі прусів могли бути серед тих, які він атакував. Водночас правитель Польщі Мешко Перший розпочав політику територіальної експансії, яка включала захоплення сусідніх земель, включно з язичницькими територіями на північний схід від його володінь. Самі пруси теж регулярно влаштовували набіги на сусідів, зокрема на поляків. Протягом наступних століть вони так і не утворили централізованої державності, але стали значно краще організованими і за рахунок торгівлі отримали доступ до сучасної зброї. Через лісисту місцевість, розосередженість прусів та їхню децентралізацію ані домовитися з ними, ані остаточно здолати прусів поляки не могли. Тому в тринадцятому столітті сталася подія, яка радикально вплинула на розвиток всього регіону. Польський князь Конрад Мазовецький в тисяча двісті двадцять шостому році для боротьби з прусами запросив Тевтонський орден, який дійсно розпочав тривалу і жорстоку війну проти прусів. Конрад надав ордену хелмінські землі між річками Вісла і Дрвенц та обіцяв допомогу. Вибір саме Тевтонського ордену був обумовлений його репутацією потужної військової сили. Тевтонський орден створили наприкінці дванадцятого століття під час Третього хрестового походу. Спочатку вони займалися доглядом за пораненими і хворими паломниками у Святій Землі. Однак згодом орден перетворився на військово-релігійну структуру, подібну до тамплієрів і госпітальєрів. Вони вже мали досвід боротьби проти кочових народів у Святій Землі та в Угорщині. Оскільки тевтонці були чужинцями, Конрад розраховував на те, що орден не зуміє там укорінитися і впаде у залежність від нього. Однак він помилився. Завдяки золотій булі від імператора Фрідріха Другого того ж тисяча двісті двадцять шостого року Тевтонський орден отримав суверенітет над завойованими територіями. Тобто фактично створив власну державу, яка згодом стала загрозою і для польських земель, і для сусідніх держав. Завоювання Пруссії Тевтонським орденом тривало кілька десятиліть. Орден застосовував військову силу, будуючи замки на стратегічних позиціях. Перші замки, такі як Торунь і Марієнбург, стали центрами адміністративної влади ордену. Пруси чинили запеклий опір, використовуючи партизанську тактику і союзи з литовцями та навіть повсталою проти тевтонців між тисяча двісті сорок другим і тисяча двісті сорок дев'ятим роками Східною Померанією. Однак, зрештою, прусів підкорили до середини тринадцятого століття. Втім, вони ще зуміли організувати велике пруське повстання під проводом Геркуса Монтаса.
Він здобув освіту в німецьких землях і намагався використати свої знання для організації опору. Однак для протидії потужному лицарському ордену цього було замало, і повстання зазнало поразки. Території Пруссії стали основою для держави Тевтонського ордену. Прусів християнізували, їхні землі колонізували німецькі переселенці, і народ поступово асимілювався. До чотирнадцятого століття від балтійських прусів залишилися лише окремі етнічні групи, які теж зрештою розчинилися в німецькій і польській культурах. Однак їхня історія залишила слід у топоніміці, археологічних пам'ятках і літературних джерелах, а назва Пруссія збереглася як важливий політичний термін. Тевтонці були могутнім орденом. Орден складався переважно з лицарів, ченців і священників німецького походження. Лицарі давали обітниці бідності, безшлюбності та послуху, але водночас були добре організованими і досвідченими воїнами. Орден мав централізовану структуру управління на чолі з великим магістром. Крім військової справи, вони також займалися адміністративними і господарськими питаннями на підкорених землях. Дякуємо нашим спонсорам, дослідникам і картографам за підтримку каналу. Завдяки підписникам, імена яких ви бачите на екрані, ми можемо створювати якісніші відео. Якщо ви теж бажаєте допомогти каналу фінансово та приєднатися до клубу картографів, переходьте за посиланням в описі або тисніть кнопку «Спонсорувати» під відео. Вони здобували перемогу на полі бою завдяки дисципліні, тренованості та сучасному озброєнню. У цьому регіоні лицарі вели агресивну завойовницьку політику, яка загрожувала польському королівству, Литовському князівству та меншою мірою Русі. Хоча на першому етапі лицарі билися з балтійськими племенами, бо ті найдовше у Європі зберігали язичницьку віру. У тисяча триста тридцять сьомому році Тевтонський орден здобув перемогу над останніми осередками супротиву прусів. Битва відбулася на території сучасної Латвії. У тисяча триста сорок восьмому році в битві під Стревою Тевтонський орден переміг сили литовців. Це була одна з численних сутичок у контексті тривалої боротьби Тевтонського ордену і Великого князівства Литовського за контроль над землями на узбережжі Балтійського моря. Перемога зміцнила позиції Тевтонського ордену на північному заході Пруссії і забезпечила додаткові території для заселення німецькими колоністами. Литовське князівство, остання потужна язичницька держава Європи, була змушена шукати союзників серед християнських сусідів, яким теж загрожували лицарі, тобто серед поляків та русинів. Тевтонський орден продовжив успішний наступ. Орден зіткнувся з литовськими військами, очолюваними князями Кейстутом і Любартом. Тевтонці здобули перемогу, що дозволило їм зміцнити свої позиції в регіоні. Литовці на чолі з князем Кейстутом у свою чергу намагалися контратакувати. Зокрема, їхній набіг на контрольовані орденом прикордонні землі закінчився битвою при Рудау. Але орден знов переміг, завдавши серйозних втрат литовському війську.
Бажаючи зміцнити позиції, Велике князівство Литовське уклало з Польським королівством Кревську унію тисяча триста вісімдесят п'ятого року. Союз зобов'язував Великого князя Литовського Ягайла охрестити Литву, прийняти католицьку віру та одружитися з польською королевою Ядвігою. Втім, це не зупинило агресивний орден лицарів, який прагнув розширювати свою територію і вплив у регіоні. Багато міст, заснованих орденом, досі є великими населеними пунктами, наприклад, Данциг, Кенігсберг і Ельбінг. Землі колонізували переселенці з німецьких земель, а міста й твердині ставали укріпленими центрами лицарів. Держава Тевтонського ордену перетворилася на одну з наймогутніших у регіоні Балтійського моря. Численні битви та сутички із сусідами перейшли у Велику війну тисяча чотириста дев'ятого — тисяча чотириста одинадцятого років, яка почалася з повстання в Самогітії, спірному регіоні на кордоні Литви та Тевтонського ордену. Від результатів війни, яку тевтонці оголосили Польщі та Литві, залежало майбутнє не тільки регіону, а й сходу Європи загалом. Кульмінацією стала вирішальна Грюнвальдська битва, що відбулася п'ятнадцятого липня тисяча чотириста десятого року. Одна з найбільших і найважливіших битв середньовічної Європи. У битві зійшлися дві величезні армії, кожна з яких включала загони з різних країн і регіонів. Союз Польщі та Литви виставив армію під особистим командуванням короля Польщі Владислава Другого Ягайла і великого князя Литовського Вітовта. Спільне військо налічувало приблизно тридцять дев'ять тисяч вояків. Основу складали польські, литовські та руські загони. На їхньому боці також були загони чеських, татарських, молдовських та угорських найманців. У польській армії було близько двадцяти тисяч важко озброєних лицарів, у литовській – десять тисяч легкої кавалерії. Тевтонський орден під командуванням великого магістра Ульріха фон Юнгінгена мав армію близько двадцять сім тисяч вояків, серед яких були лицарі ордену, найманці Західної Європи, а також ополчення з підконтрольних територій. Перемога ордену могла забезпечити його подальшу експансію і зміцнення влади в Балтійському регіоні. Для Польщі та Литви битва була боротьбою за виживання і зупинення агресії ордену. Битва відбулася поблизу села Грюнвальд на території сучасної Польщі. Армія союзників зібралася вранці п'ятнадцятого липня і стала на позиції у лісах, що ускладнювало маневри ордену. Військо Тевтонського ордену зайняло позиції на відкритому полі, очікуючи атаки. Битва розпочалася після того, як Ульріх фон Юнгінген послав своїх гінців до Ягайла з двома мечами, закликаючи його до бою. Ягайло почав атаку.
Загони Вітовта з князівства Литви та королівства Русі розпочали перший удар на правому фланзі. Тевтонці витримали його, і тоді Вітовт вдався до тактичної хитрості. Він симулював відступ, щоб втягнути частину тевтонської кавалерії в засідку. Це відволікло частину сил ордену, але не зламало їхні позиції. На центральному і лівому флангах польські війська вступили в запеклий бій із важкою кавалерією ордену. Тевтонські лицарі наступали на польські позиції, але їх вдалося зупинити. Ситуація для поляків стала критичною, але Ягайло завбачливо залишив резерв з українських і татарських воїнів. У вирішальний момент вони атакували тевтонців з правого флангу і завдали нищівного удару по відкритих позиціях ордену. Польські війська завдяки важкій кавалерії завдали головного удару в центрі по затиснутих в лещата лицарях. Ульріх фон Юнгінген особисто очолив контратаку ордену, але його вбили у бою. Це зламало бойовий дух тевтонців, і їхні війська почали відступати. Більшість орденських лицарів, включно з командуванням, загинули. Литовсько-польське військо переслідувало втікачів до самого Марієнбургу. Замок не вдалося взяти через нестачу ресурсів і часу. Однак і без взяття цього замку Грюнвальдська битва стала вирішальною перемогою для союзу Польщі і Литви. Вони завдали нищівного удару Тевтонському ордену, який більше ніколи не відновив своєї колишньої могутності. Війна закінчилася Торунським миром тисяча чотириста одинадцятого року, за яким орден втратив частину земель та сплатив величезну контрибуцію. Польща і Литва зміцнили свої позиції у Східній Європі. Протягом п'ятнадцятого століття Тевтонський орден продовжував поступово втрачати контроль над своїми територіями через внутрішні суперечки, економічні труднощі та конфлікти з сусідніми державами. Одним із найважливіших етапів у подальшій історії стало польсько-тевтонське протистояння, що вилилось у тринадцятирічну війну. Пруські міста і дворяни, невдоволені високими податками і централізованою політикою ордену, звернулися за підтримкою до Польщі, яка знову змогла остаточно здолати старого ворога. За Другим Торунським миром тисяча чотириста шістдесят шостого року Пруссію розділили. Західна частина, відома як Королівська Пруссія, стала частиною Польського королівства як коронне князівство. Вона включала землі Померанії, землі довкола Гданська, Торуні та Ельблонга, які розвивалися як торговельні центри. Ця частина Пруссії отримала певну автономію в управлінні, зберігаючи власні закони, адміністрацію і монетний двір. Автономія була вигідною для польських королів, оскільки дозволяла уникнути зайвих конфліктів із місцевими елітами, переважно німецькими. Королівська Пруссія могла обирати своїх представників до польського сейму, але польський король залишав за собою право остаточного вирішення найважливіших питань.
Особливу роль у ці роки відігравав Гданськ, який став найбільшим портом Речі Посполитої і важливим торговим вузлом на Балтиці. Герцогство Пруссія, яке займало східну частину колишніх орденських володінь, залишалося під контролем Тевтонського ордену, але визнало себе васалом польського короля. Становище ордену у герцогстві Пруссія було складним через економічний і політичний занепад після поразки у війні. До того ж, Тевтонський орден стикався з внутрішніми суперечностями і викликами реформації, яка на початку шістнадцятого століття значно вплинула на його становище. В результаті цього у тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році останній великий магістр Альбрехт, який був родичем польського короля Сигізмунда Першого Старого і водночас походив із бранденбурзького аристократичного роду Гогенцоллернів, прийняв лютеранство і перетворив орденські володіння на світське герцогство Пруссія. Альбрехт став першим герцогом Пруссії, а сам орден фактично припинив своє існування як військово-чернеча організація. Цей акт секуляризації закріпили у Краківському договорі того ж року, згідно якого герцогство Пруссія залишалося васалом польського королівства. Альбрехт Гогенцоллерн активно працював над адміністративною реформою і розвитком економіки герцогства і став одним із визначних політичних лідерів свого часу. Після його смерті у тисяча п'ятсот шістдесят восьмому році герцогство Пруссія перейшло під правління його сина Альбрехта Фрідріха, який страждав на психічний розлад. По своїй смерті у тисяча шістсот вісімнадцятому році він не залишив спадкоємця чоловічої статі. Однак у нього була донька Анна, яка вийшла заміж за сина кюрфюрста Бранденбурга Іоганна третього Сигізмунда з тамтешньої гілки дому Гогенцоллернів. Таким чином, ця династія зберегла владу у герцогстві Пруссія і зуміла об'єднати його з Бранденбургом в унію. Виникла досить специфічна ситуація. Герцогство Пруссія входило у склад Речі Посполитої, а її правитель мусив бути васалом польської корони. Однак кюрфюрство Бранденбург і дім Гогенцоллернів, який там правив, були формальним васалом правителя Священної Римської імперії германських націй і входили у політичну структуру цієї держави. Водночас обидва васалітети були досить умовними. Священна Римська імперія була децентралізованою державою, де титул імператора був престижним, але не давав великої влади над васалами. У Речі Посполитій на той час монархія була виборною, а права шляхти безпрецедентно широкими. Тож складна васальна залежність не стала причиною для конфлікту, а навпаки принесла користь. Оскільки герцогство Пруссія була формально васальною територією Речі Посполитої, під час тринадцятирічної війни воно не брало активної участі у бойових діях. Натомість курфюрство Бранденбург активно підтримувало інші протестантські держави, хоча й діяло обережно на початкових етапах. Гогенцоллерни намагалися посилити свою позицію в імперії. У тисяча шістсот сороковому році владу у Бранденбурзі та Пруссії успадкував талановитий Фрідріх Вільгельм Гогенцоллерн на прізвисько Великий Курфюрст.
Його активні дії та підтримка Швеції і Франції дозволили Бранденбургу отримати чималі зиски після тринадцятирічної війни. Фрідріх Вільгельм став герцогом Магдебурзьким, князем Гальберштадтським і князем Міндену. Фрідріх Вільгельм активно розвивав армію, яка стала однією з найсильніших у Європі. Він реформував збройні сили, зробивши їх регулярними і впровадивши суворий військовий режим. Цей період відзначають створенням сильної бюрократичної системи, яка забезпечила централізацію управління та ефективний збір податків, що дало змогу фінансувати військові кампанії. Після того, як Фрідріх Вільгельм здобув значний авторитет і вплив серед європейських монархів, він зміг продовжити посилення своїх позицій та підвищити статус власних володінь. Фрідріх Вільгельм прагнув вивести герцогство Прусію з-під васалітету Речі Посполитої, тому підтримав Швецію під час війни тисяча шістсот п'ятдесят п'ятого — тисяча шістсот шістдесятих років, що отримала назву «Шведський потоп». Карл Десятий Густав окупував герцогство Прусію, змушуючи Фрідріха Вільгельма підтримати шведів у просуванні в глибину Речі Посполитої. Тоді війська Великого курфюрста отримали перемогу над силами Речі Посполитої у триденній битві під Варшавою. Це зміцнило авторитет Фрідріха Вільгельма, який отримав від Карла Десятого Густава суверенітет над герцогством Прусією. Але курфюрсту було потрібно отримати його саме від Речі Посполитої. Тому він почав переговори про перехід на її сторону у цьому конфлікті. У тисяча шістсот п'ятдесят сьомому році між Бранденбургом і Річчю Посполитою уклали Веліявсько-Бидгощський договір, за умовами якого Фрідріх Вільгельм мав припинити підтримку шведів, а за це отримував повний суверенітет над герцогством Пруссія від короля Речі Посполитої. Герцогство стало де-факто незалежним. Королівська Пруссія у сімнадцятому столітті мала зовсім інший шлях. Міста Гданськ, Торунь і Ельблонг були важливими торговельними центрами, через які здійснювався експорт польського зерна до Західної Європи. Гданськ був найбагатшим портом Польщі. У політичному сенсі королівська Пруссія користувалася значною автономією, зберігаючи власні закони і традиції. Однак регіон сильно постраждав від шведського потопу. Шведи захопили багато міст королівської Пруссії, зокрема Гданськ і Торунь, але ці території звільнили після підписання Олівського миру тисяча шістсот шістдесятого року. Війна завдала значних збитків економіці регіону, але Гданськ залишався важливим центром торгівлі. Відтак, у сімнадцятому столітті обидві Пруссії проходили через процеси політичних і економічних змін. Герцогство Пруссія вийшло з-під впливу Польщі і заклало основи для створення пруської монархії, а королівська Пруссія залишалася важливою частиною Польщі аж до трьох розділів Речі Посполитої.
Дві Пруссії мали численні відмінності. Герцогство Пруссія стало переважно протестантським, оскільки великий акцент на лютеранську віру був частиною політики Гогенцоллернів. Католики жили лише в деяких областях, особливо серед польських або литовських спільнот. Етнічний склад населення був різноманітним. Чималу частку складали німецькі колоністи, хоча були нащадки прусів та західні слов'яни. Гогенцоллерни, що правили як герцоги Пруссії, підтримували зв'язки з німецькими землями, зокрема з Бранденбургом. Тому і культурний розвиток герцогства в цілому був спрямований на збереження німецької ідентичності, що відображалося в мистецтві. Королівська Пруссія була інтегрована в польське королівство, а тому там було багато польських і литовських поселень. Хоча у цьому регіоні поступово поширювалася протестантська конфесія, католицизм був більш популярним. Етнічно, хоча польська культура домінувала в багатьох містах, великий вплив мали німці та литовці. Проте після Веліявсько-Бидгощського договору тисяча шістсот п'ятдесят сьомого року зв'язки між двома частинами Пруссії почали зміцнюватися. Останнім герцогом Пруссії був Фрідріх третій. Сусідні правителі стали королями. Кюрфюрст Саксонії Август другий Фрідріх став королем Польщі, а кюрфюрст Ганноверу Георг повинен був успадкувати англійський трон після королеви Анни. Фрідріх третій теж мав королівські амбіції, тому погодився підтримати імператора Леопольда Першого Габсбурга у війні за іспанський спадок проти Франції. У відповідь на це Леопольд Перший визнав зміну статусу Гогенцоллернів. У тисяча сімсот першому році відбулася коронація Фрідріха Першого як першого короля Пруссії. Важливим нюансом було те, що титул короля стосувався саме територій, які не входили до складу Священної Римської імперії. Бранденбург залишався частиною імперії і підпадав під її юрисдикцію. Таким чином, Гогенцоллерни мали подвійний статус – як суверенні монархи на території Пруссії і як імперські кюрфюрсти в межах Бранденбурга. На початку вісімнадцятого століття молоде королівство Пруссія стикнулося з труднощами через марнотратство свого першого монарха. Однак його спадкоємець Фрідріх Вільгельм Перший реорганізував державні фінанси, запровадив режим суворої економії і завдяки дисципліні в органах державної влади подолав корупцію. Його зусиллями Пруссія отримала професійну армію та досить стабільну економіку, і політичний вплив країни продовжував зростати. Під час Північної війни Пруссія фактично не брала активної участі в бойових діях, але її армія захищала кордони від можливих нападів Швеції. Пруссія була союзником Петра Першого і допомагала Російській імперії матеріальними та військовими ресурсами.
У тисяча сімсот сороковому році владу успадкував Фрідріх другий Гогенцоллерн, якого пізніше назвали Великим за його численні заслуги. Під його керівництвом Пруссія перетворилася на одну з найсильніших військових держав Європи, а сам король здобув репутацію талановитого полководця та реформатора. Фрідріх другий мав і військові амбіції. Після смерті попереднього глави дому Габсбургів Карла шостого їхня держава переживала період нестабільності. Його спадкоємиця Марія Терезія була першою жінкою на престолі. Скориставшись непевністю її статусу, Фрідріх другий атакував Сілезію, яка була промислово та торгівельно багатим і важливим регіоном. Цим Фрідріх другий почав війну за австрійську спадщину. Габсбурги намагалися відвоювати втрачені території. Їх підтримала Саксонія, якою правив курфюрст Август третій. В той період ще й король Речі Посполитої. Іншим суперником Пруссії було Французьке королівство. Однак завдяки ефективній армії та винятковому таланту полководця Фрідріх другий успішно утримав Сілезію до кінця конфлікту, відбиваючи атаки всіх ворогів. Аахенський мир остаточно закріпив цю територію за Прусією і, як наслідок, дав певний контроль над Одрою. Ця перемога дала потужний поштовх у розвитку для економіки Пруссії і вивела її авторитет серед інших німецьких держав на новий рівень. Однак відтепер Габсбурги, Франція, Саксонія, Річ Посполита під владою Августа третього, а також союзна Габсбургам Російська імперія вбачали у Пруссії небезпечного ворога. Щоб зменшити загрозу, Фрідріх другий зумів укласти союз із Англією та Ганновером. Однак напруга зростала, поки не вибухнула у Семирічну війну. Королівство Пруссія, маючи і військовий, і економічний, і дипломатичний ресурс, було цілком готове для свого затвердження у ролі однієї з найбільш могутніх держав Європи.